Чи готова Москва воювати вічно? Давайте з цього розпочнемо нашу розмову з радником голови Офісу президента Михайло Подоляк з нами на зв'язку. Пане Михайло, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю.
Бачите, тут...
Треба зразу відповідати на питання, чи готова Росія воювати вічно.
Ну,
Так, готова. Дивіться, тут давайте уважно. Але готова воювати вічно як? Якщо країни, на яку вона будуть нападати, не будуть чинити спротив. Ну, зрозуміло, да? Тобто вони будуть витрачати мало ресурсів, вони будуть просто заходити і організовувати поліцейські операції, ну, тобто захоплювати території, організовувати там поліцейські операції і знищувати активне місцеве населення. Отак вони готові воювати вічно, безумовно. Більше того, в цьому проєкті будуть приймати з задоволенням участь багато росіян з депресивних регіонів, тому що в них там немає можливості робити кар'єри, заробляти кошти і так далі. Тут можна буде вбивати, грабувати, отримувати ще й і заробітну плату за вбивство від федеральних органів влади Російської Федерації. От в такому форматі вони, безумовно, готові воювати. Тобто без перенесення війни на територію Росії, без відповідної оборонної інфраструктури України. Чому вони наполягають, до речі, в тому числі в рамках а, а, останніх ініціатив, я так зараз сарказмом говорю, щоб Україна не отримувала додаткової там мілітарної допомоги від країн-партнерів. Їм потрібно, щоб країна не мала спроможності ресурсно чинити спротив, і їм важливо, щоб країну можна було швидко захоплювати, встановлювати окупаційні адміністрації, не нести тут якихось там втрат такого типу, як вони несуть сьогодні в Україні, і, відповідно, контролювати оці окупаційні, скажімо, місця за рахунок там поліцейських сил. В такому вигляді вони готові воювати вічно так. Тепер перейдемо до того, про що ви питаєте, чи готові вони дійсно воювати з точки зору інтенсивної війни, високої, високої інтенсивності? Ні, не готові. І цьому сьогодні є багато свідчень. Російська економіка не виглядає надпотужною. Російські накопичені ресурси, які були ще накопичені з часів Радянського Союзу, вже витрачені. Частково це все, скажімо так, компенсує вона постачанням відповідно снарядів артилерійських там калібру сто двадцять два сто п'ятдесят два, мін відповідного калібру вісімдесят два сто двадцять з Північної Кореї. Це велика кількість. Так само вони компенсують частковий дефіцит тих чи інших матеріалів від Ірану для того, щоб будувати дрони. І так само вони там в обхід санкцій компенсують щось для, для того, щоб можна було продовжувати ракетобудування, ну тобто калібри, іскандери і так, ну, частково крилаті ракети і так далі. Але це все сьогодні не виглядає так, як це було перед початком повномасштабного вторгнення. Набагато гірша ресурсна ситуація. Вони сьогодні воюють виключно за рахунок живої сили, яка, ну, в них є там у відповідній кількості. Більше того, федеральний бюджет виплачує в рамках рекрутингових програм ті чи інші суми. Знову ж таки, для депресивних регіонів це шалені кошти. І, безумовно, там сім'ї відряджають людей в одну сторону для того, щоб отримати ці доходи і, відповідно, їх витрачати в депресивних регіонах. Тому, підсумовуючи, Росія не може воювати вічно. Більше того, якби санкції були більш дієвішими, якби е, на, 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 насправді були введені ембарго формату санкцій ще там рік, півтора-два тому на нафтовому секторі чи на секторі е, скрапленого газу, да, тобто Росія вже на сьогоднішній день не могла фінансувати е, В П К свої. Е, Вони переорієнтували фінансові, дефіцитні фінансові потоки. Так, Росія сьогодні збирає на глобальних ринках набагато менше коштів. Ну, тут дають цифри, що вони там зібрали по минулому і позаминулому року шістсот мільярдів доларів євро на продажі нафти і скрапленого газу. Я думаю, що сума насправді трошки менше, десь біля трьохсот-трьохсот п'ятдесяти мільярдів, але це все ж таки шалені кошти, враховуючи, що війну вони фінансують з, там, з розрахунку сто п'ятдесят-двісті мільярдів євро доларів в рік. Ну, мається на увазі, це бюджет війни як такий. От ви собі уявляєте, якби в них було зменшене постачання хоча б на цю суму з глобальних ринків, з сировинних ринків, да, ну, тобто В П К виглядало б інакше. Більше того, вони переорієнтували всі ресурси, які направлялись на різні галузі економіки, перш за все на соціальні галузі економіки, вони все це переорієнтували на В П К. Це така мобіліз... мобілізаційний тип економіки, і, безумовно, певний час він може існувати, але в двадцять першому сторіччі, ну, він не може існувати там п'ять, десять, там п'ятнадцять років, це очевидно. Так само, як очевидно, що якби ще раз повернусь до концепту, якби санкції ембарго типу працювали ще рік тому, то на сьогоднішній день дефіцити були набагато більші, і Росія б точно не могла обходити санкції, наприклад, то тоді ми б сьогодні мали зовсім іншу картину з точки зору ракето- чи дронобудування. От, в принципі, відповідь на питання. ВОЮВАТИ, коли ви не готові чинити спротив, Росія може вічно, і навпаки, це для неї є єдиний формат існування російської держави. Але якщо ви будете чинити ефективний опір, якщо ви будете вкрай, скажімо так, жорстко, санкційно тиснути на Росію, то воювати вона не зможе. І це все сьогодні має документальне чи математичне підтвердження.
У мене загалом таке відчуття, знаєте, що всі ці перемовини в Стамбулі були заради однієї фрази, щоб приїхати і сказати, що Росія може воювати вічно. Ну, а потім ще а, пригрозити і сказати, що у разі, якщо ви не хочете віддавати чотири області, то наступного разу ми будемо вимагати шість.
Ви знаєте, Ці, ці переговори в Туреччині були потрібні Росії тільки для імітації самого факту переговорів, для того, щоб Сполучені Штати поводились себе так, як вони поводились всі ці сто днів, ну, сто плюс днів, в рамках м'якої дипломатії. Тобто, щоб Сполучені Штати не були готові е, використати інструменти тиску на Росію, масштабні інструменти тиску, про що говорять, наприклад, наші європейські партнери, і звертаються не тільки Україна, а й європейські партнери звертаються до Сполучених Штатів. Так от, за рахунок цієї імітаційної дії Росія якби говорить, дивіться, ну ми ж ведемо переговори, це перше, і друге, це додатковий пропагандистський майданчик, щоб люди там з нездоровою, скажімо так, нездоровим розумінням сучасного світу виходили і казали про те, що зі Швецією вони воювали там декілька сторіч тому, коли зовсім іншого типу були війни, воювали двадцять один рік. Да? А щодо областей, тут, ну, там, типа, якщо ви зараз не погодитесь там на наші ультимативні вимоги, то ми будемо там ще більші вимоги мати. Ну, дивіться, Росія взагалі вважала, що вона Україну під тотальний контроль візьме там за декілька тижнів, не менше, да? Ну, там, не більше і не менше. І так далі. На сьогоднішній день вона воює три плюс роки проти України і суттєвих результатів територіальних вона не досягла. Ну, це очевидні речі не тільки для нас з вами, але й для Росії самої. І так далі. Але звичка продавати свої, я перепрошую за це слово, класичні русські понти, вона нікуди не зникає. І тому вони якраз таки на це розраховують, що всі будуть панікувати. От дивіться, вони там щось заявляють, і всі такі, ой, йоле, да, це ж Росія, в них стільки ресурсів. І тут ви виходите, ну не ви, я маю на увазі осінтери, виходять і говорять, дивіться, ресурсно це виглядає зовсім інакше. З точки зору насиченості мілітарною технікою конкретних баз, яка була насичена, які були насиченими там десятиріччями. Далі, осінтери виходять і говорять, дивіться, військові виробництва, вони виглядають ось так. Те, що Росія там періодично прописує, що в них там дронові виробництва масштабні, ракетні виробництва масштабні, так, вони вкладаються в це коштами, безумовно. І безумовно в них є там певні успіхи на цьому напрямку. Але знову ж таки, це не ті успіхи, щоб казати, що Росія там одноосібно буде тиснути на Україну, якщо, але тут є передумови, якщо Україна, по-перше, буде продовжувати інвестувати у свої мілітарні виробництва, як вона сьогодні робить. По-друге, якщо інвестувати в українські мілітарні виробництва будуть наші партнери, і не говорити про це, а саме тут і зараз інвестувати. Якщо наші е, партнери нарешті почнуть інвестувати в свої виробництва і не на складах це тримати, а відправляти в Україну в більшому обсязі, особливо розуміючи, що нам сьогодні потрібно, це той же снаряд, та ж ракета чи та ж протиракета. Ну і нарешті четверте, саме ключове, що ми якось зможемо разом з європейськими партнерами дотиснути наших американських колег, пояснивши їм, що дивіться, ви можете вести м'які переговори, ви можете вважати, що завтра ви з Росією підпишете там бізнес-угоди, будете заробляти на арктичних проєктах трильйони, але поки що Росія наносить суттєві, скажімо, удари по вашій глобальній репутації. Давайте ми будемо просто у вас купляти велику кількість е, мілітарної техніки, яку будемо використовувати для тиску на Росію. Тоді для вас, дивіться, я ж даже е, навіть по цій логіці е, говорю, да?
Тоді для вас переговорні позиції будуть набагато краще. Ви тоді отримаєте можливість тотально контролювати будь-які бізнесові проекти в Росії, якщо ви все ж таки, ну, зможете е, ці проекти отримати, враховуючи. І тепер переходимо до глобальної політики чи економіки. Росія на сьогоднішній день повністю залежна економічно від Китаю. Ну, я не бачу сценарію, при якому Росія може одночасно продати щось Китаю і продати щось Сполученим Штатам. Це неможливо фізично, тому що Китай все ж таки зацікавлений в такому собі певному економічному протистоянні, тому що це буде врівноважувати відносини в глобальному сенсі цього слова зі Сполученими Штатами, зрозуміло. І для цього Китаю потрібні відповідні ресурси Росії, які вона вже вважає фактично своїми. Він вважає фактично своїми.
Тут Медведєв вийшов на люди, каже, для відновлення довіри між США та Росією необхідний перехід від політичних контактів до формування юридичних механізмів співробітництва. Також він пояснив, що в Україні зараз є остання можливість зберегти яку-небудь государственність. Ну і, звісно, сказав про те, що ем, шлях безоговорочної, тобто беззастережної капітуляції київського режиму багатьом в Росії подобається набагато більше, ніж інші варіанти, сказав Медведєв.
Ви знаєте, Медведєв, по-перше, не може такі е, конструкції лінгвістичні, як юридична спроможність, е, проговорювати. Це не його рівень, він недостатньо для цього розвинутий. Це перше. Друге, не Медведєв впливає на ті чи інші рішення і приймає ті чи інші рішення. Це такий собі е, топ-фігляр, да, якщо ми використовуємо російську лінгвістику, да, який має озвучувати дивні речі. А ніякої беззастережної капітуляції для суб'єкта Медведєва після трьох років війни проти країни, не проти НАТО, не проти якихось там альянсів і так далі. Тобто Росія воює виключно проти України і за три, там, навіть вже більше років не досягла тих цілей, навіть близько не досягла, про які вона марила. І тому беззастережна капітуляція – це десь там може бути у того ж Медведєва, коли в нього там періодичні інші психічні статуси, да, виникають і так далі. Я б взагалі радив нам мало звертати увагу на те, що говорить там Медведєв чи будь-хто інший, там, наприклад, депутати Державної думи Російської Федерації, вони всі є просто інформаційними агентами, не більше того. Причому у всі хочуть говорити максимально образливі, образливі речі для інших країн, ну, для України, зрозуміло, в першу чергу. Чому? Тому що це стиль русского міра, да, ображати. А, але коли вони з вами зустрічаються і коли ви можете нанести відповідний зустрічний удар, то все, вся ця спесь русского міра швидко вмирає.
Україна це зробила. Тут про, про інше. От все, що Росія говорить, це все очевидно. Там Путін, що заявляв вчора після розмови з Трампом, там Пєсков, Ушаков заявляли і так далі. Вони продовжують говорити імітаційні речі про те, що ми готові до миру, ми готові до переговорного процесу, але є нюанси, як вони говорять, ці нюанси – це хай Україна виконає ті чи інші капітулятивні вимоги, ми не можемо мілітарним шляхом її дотиснути, тому давайте вона просто це виконає і так далі. На це звертати уваги немає сенсу, вони будуть продовжувати імітувати переговори, вони будуть продовжувати затягувати час, вони будуть продовжувати шукати можливості обходження санкцій, накопичувати ресурси, в тому числі по лінії фронту. Вони будуть продовжувати, на жаль, бити по цивільному населенню дронами і ракетами. І, на жаль, вони ще будуть проводити оці активні е, наступальні дії на низці напрямків. Тут питання ж не в цьому, питання в тому, щоб разом з партнерами, все ж таки, з європейськими, безумовно, перейти від слів про те, що ми завтра ведемо санкції надпотужні проти Росії, але без Сполучених Штатів зрозуміло, що це не буде працювати. Отут головна проблема – це все ж таки пояснювати, як виглядає реальний переговорний процес нашим американським партнерам, що реальний переговорний процес з Росією безумовно можливий. Україна до нього готова. Президент Зеленський про це неодноразово казав. В будь-якому форматі ми готові, але реальний переговорний процес, якщо американці на цьому наполягають, можливий тільки якщо на Росію натиснути. Все інше – це тільки образи, тільки, ну, така собі нахабність і так далі. І тому подібне. Навіщо це робити, я не зовсім розумію, тому що і до телефонної розмови Трамп-Путін було очевидно, що Росія не зацікавлена без тиску е- в переговорному процесі. І після телефонної розмови статус-кво не змінився. Росія так само не зацікавлена в переговорному процесі. І тому її треба підтиснути. Якщо це буде, тоді будемо зовсім іншу картину бачити.
Але ж ми бачимо, що Трамп сказав, що санкцій не буде, ба більше того, Трамп то, того тижня, коли відбувся Стамбул, казав про те, що тільки він може вирішити питання війни Росії з Україною, і тільки він може вплинути на Путіна, і тільки їхня зустріч особиста може щось е, поміняти. А тепер Трамп каже, що у підсумку, якщо за два-чотири тижні нічого не поміняється, то він готовий вийти з переговорів. Ну, він в сенсі Сполучені Штати Америки.
Трамп не вийде з переговорів, тому що це базова війна, яка буде вирішувати, хто є хто в післявоєнному світі, да, хто на що буде впливати, хто є глобальною державою, яка має право встановлювати правила і так далі, і тому подібне. Трамп точно не вийде з цієї конфігурації, тому що, дивіться, конфігурація набагато більш складна. Є переговори там Сполучені Штати, Китай, є переговори Сполучені Штати і Європа, де українське питання одно із ключових. А в переговорах Китай, Сполучені Штати ключове питання, що таке Росія і на чому боці вона буде. Тобто є багато інших речей, які без України ні вліво, ні вправо. Але давайте так, дивіться, Трамп сьогодні заявив те, що він заявив, це нормально, його позиція зрозуміла, вона сто днів не змінюється. Це така м'яка дипломатія стимулюючого типу для Російської Федерації. Він обіцяє Росії, що якщо ви там погодитесь на ту чи іншу угоду, ну мається на увазі припинення війни, то ви будете мати певні там бізнес-зиски. Взагалі Трамп іде по цьому шляху, комерціалізація дипломатії, ми бачимо Близький Схід, ми бачимо той же Китай у Швейцарії і так далі. Він думає, що це, можливо, пройде і з Російською Федерацією, і Сполучені Штати будуть отримувати доходності прямі від Росії, там трильйони доларів. Це не так, безумовно, тому що для Росії війна і є сакральною, да? Тобто війна за виживання своєї державності. Росія без війни відсутня як там не те, що глобальна держава, взагалі як держава, на яку треба звертати увагу. Так, вона буде там, може, ще якийсь час існувати, але це буде таке існування, вибачте, растительного типу, якщо ми перейдемо на російську мову, щоб їм було зрозуміло, хто вони, і так далі. Тому а, тут питання в тому, що Трамп це заявив, але далі скрупульозна робота, якою буде опікуватись і президент Зеленський, і, наприклад, президент Фінляндії пан Стубб, з яким сьогодні була розмова у президента України, і буде опікуватись той же Макрон, Стармер, Мерц, Мелоні і так далі, знову ж таки, з якою сьогодні президент мав відповідне спілкування. Чому? Тому що для Європи це важливо, безпека, гарантії стримування Росії, взагалі відсутність Росії на європейському напрямку, да, ну, щоб Росії тут не було. І Сполучені Штати, які залежать від багатьох інших процесів, все рівно прийдуть до того, що так, чекайте. Ну, дивіться, знову нічого не відбувається, знову є комфортні партнери, до яких відноситься Україна, яка готова підтримати ті чи інші а, репутаційні ініціативи того ж Трампа. Є Росія, яка раз за разом обнулює і репутацію Трампа, і репутацію Сполучених Штатів. І, відповідно, треба буде знову ж таки перейти до санкцій як інструменту тиску на Росію. Ну, тобто, ти ж не можеш вічно казати, дивіться, ще завтра ми поговоримо, і вже будуть якісь там наслідки цих переговорів, післязавтра поговоримо і так далі. А наслідки, дивіться, Україна йде в бік Сполучених Штатів, готова робити ту роботу, про яку домовляється, і робить її. А Росія навпаки, вона на щось там заявляється, а після цього ігнорує. І це ж, ну, навіть на внутрішньому американському ринку буде очевидно. Давайте перейдемо до санкцій, тут дуже коротко, щоб було зрозуміло. На сьогоднішній день в Конгресі є відповідні законопроекти щодо а, вторинних так званих санкцій, да, які суттєво зменшать якраз таки оцю саму доходність того ж нафтового сектору російської економіки. Вони запропоновані там низкою конгресменів і сенаторів, серед яких є той же Грем. А я думаю, що вони будуть проголосовані, і так чи інакше це буде впливати на рішення, які приймає адміністрація пана Трампа. Тому що для репутації Сполучених Штатів та ситуація, яка сьогодні склалась навколо війни Україна-Росія, де Росія домінуюче по відношенню до глобальних гравців виглядає, принаймні так це виглядає після тих чи інших переговорів, але при тому вона не має ресурсів для глобального домінування. Ну це принизливо для, ще раз підкреслюю, репутації Сполучених Штатів. Я думаю, що вони це не залишать без уваги.
Ну, бачите, Україні доводиться робити безліч кроків і демонструвати всім своїм видом, що ми підтримуємо ідеї Сполучених Штатів. А Путіну достатньо сказати, що Трамп геніальний е- і не знаю, сказати: ні ти клади трубку, ні ти клади трубку. І на тому, відповідно... Е...
Я до, до таких, Катя, речей відношусь спокійно, можна, безумовно, емоційно рефлексувати, але, знаєте, ситуативно це виглядає трошки дивно для нас з вами, але, повірте мені, навіть в короткостроковій стратегії Росія не буде мати всього того, що вона хоче отримати, да? Ну, мається на увазі в рамках спілкування зі Сполученими Штатами. Стратегічно і для Сполучених Штатів, ну, зрозуміло, для Європи вкрай невигідно, щоб Росія десь домінувала, щоб Росія якісь процеси модерувала. Ще раз, ситуативно це може бути там красиві слова, о, там він там сказав про мою дружину щось чи не сказав. Це нормально, але з точки зору прагматичного підходу, а все ж таки і Сполучені Штати, і Європа, і будь-хто інший, який дбає там про терміни там три, п'ять, десять, тим більше років, да, розвитку своєї держави, отримання прибутків і політичних, і економічних, чи там фінансових, і так далі, ну вкрай невигідно реагувати на те, що пропонує Росія. І тому спокійно треба продовжувати наполегливо робити свою роботу, яку ми готові до переговорного процесу, але Росія не готова, і тому треба натиснути на неї. Друге, ми готові до безумовного припинення вогню, а Росія не готова, тому треба натиснути. І третє, хочете з Росією розмовляти на правах там домінуючої сторони, будь ласка, натисніть на неї. Тобто все те, що ми говоримо, аргументуючи логічно, це треба продовжувати робити. А можна ображатися, як ви говорите, на, там, на ті чи інші слова, які потім а, з задоволенням цитує Ушаков. Да? Ну, сенс який.
Пане Михайле, дякую вам за розмову.
Дякую. Дякую, дякую.
І кажу до наступної зустрічі в ефірі. Радник глави Офісу президента Mykhailo Podolyak був з нами на зв'язку.